Це серце водоканалу в центрі Бучі. Саме звідси подається чиста вода для жителів Бучанської громади. Після окупації цей критично важливий об'єкт зазнав суттєвих ушкоджень. Найбільше постраждала водонапірна башта.
Були простріляні сам бак, вікна, двері. На, на сьогоднішній день, на сьогоднішній час все відновлено та працює в штатному режимі.
Вдалося заново запустити і каналізаційну насосну станцію у Ворзелі. З усіх об'єктів К П «Бучасервіс» саме ця станція постраждала найбільше.
Тут згоріла технічна, е, технічний автомобіль, частково згоріло обладнання вентиляції. На сьогоднішній день е, е, станція відновлена, в- е, запущена в роботу.
Серед відновлених і надважлива каналізаційно-насосна станція номер чотири у Бучі. Саме звідси стоки перекачують на Київ. Окрім Бучі, вона також обслуговує Ворзель, Ірпінь, Гостомель.
Один із снарядів влучив в шафу керування на даному об'єкті. Каналізаційна насосна станція, де було пошкоджено елементи керування двигунами, які перекачують е, стоки з даної насосної станції. Були відновлені елементи живлення, е, от, і запущено відновлення робота, але сліди залишились.
Крім ремонту і заміни пошкодженої техніки, К П «Бучасервіс» також забезпечує критичні об'єкти генераторами. Завдяки цьому станції комунального підприємства «Бучасервіс» можуть подавати воду і відкачувати стоки безперебійно, навіть в умовах блекауту.